Всім доброго ранку, всім привіт. Автобазар ЧАПАЄВКА вас вітає. Тільки нещодавно відбувся у нас відбій повітряної тривоги, і я одразу приїхав на автобазар. Зараз побачимо, яка тут ситуація. В принципі, в планах було для вас сьогодні знімати ціновий сегмент 9-12. Буду намагатися це виконати. Плюс, якщо будуть якісь цікаві варіанти, також їх підзніму. Якщо комусь цікаво побачити трошки інший сегмент, дешевший, ви можете повернутися назад на відео або ще на одне відео, і там будуть дешевші або 6-9. Всім приємного перегляду. Ну, пішли разом, побачимо, що там у нас і як. Буде перший наш варіант. Наша реєстрація Toyota, якщо я не помиляюся, Avensis. Ось такий варіантик. Що тут у нас? Скло оригінал 10 штук, 1,8 Avensis 12 року, пробіг 125, номер телефона побачили. Там може бути обмін. Машинка відкрита. Дивіться, 4 склопідйомники, ткановий салончик, коробочка, мультикермо. Ось така вона, да? Опа. Рідні диски. Наша реєстрація. Вже економна. Ми не можемо пройти мимо Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic 9914 року, 1,5, К9К, два номера телефона, супер стан, торг. Відкритий, відкритий. Ось такий він, тряпочка якась. Ну, все по стандарту, шестиступка, 4 склопідйомники, ткановий салончик. Всі його знають, цей автомобіль. Як вам такий апарат? Ціна, як ви думаєте, яка? 12-го року машинка Octavia 5, 1,8 турбо. 177 заявленого пробігу, 9900. Має люк на даху. 4 склопідйомники, салончик да цікавий з вставками, мультикермо, клімат-контроль на автоматі. Ось такий апаратіще. Не бажаєте придбати ось такий гольфець? Гольф.
Шостий, 12-го року, 11700, автомат, 1,6 дизель, 168 заявленого пробігу, в чорному кольорі. Як вам ціна? По салончику ось такий. Як вам ціна взагалі? Шостий гольф, 11700. Є ось такий апарат. Давайте подивимось. Має ось такий дах. Шостий гольф, 1,6, також дизель автомат, 9900, 10 року, два номера телефона. Ось такі дверні карти, світлий колір салону, автоматі, клімат-контроль, мультикермо, в кузові універсал. Ось такий апаратик, наприклад, дивіться, також наша реєстрація в універсалі, Volkswagen в білому кольорі. 15-го року, торг, 1,6 дизель, 244 заявленого, два номера телефона. Має ось такі моменти по салону. Ткановий салон, коробочка автомат, клімат-контроль, свіже кермо, лаунж. Ось таке апаратище. Маємо ось такий Volkswagen, також наша реєстрація. 12-го року, бензиновий автомат, 2-літровий, 9500 торг. Якщо цікаво, зателефонуйте. По салону. По салону якось так. Ткановий салон, клімат-контроль, свіже кермо просте, коробочка, автомат. Задній ряд притонований. Volkswagen Tiguan має задні парктрони. От іду до забору, да, і хочеться вам сказати, що ну, ринок ось такий, який є, а з іншого боку, та чому тут дивуватися? Всі ті, хто з Києва, вони знають. Такий ринок не перший день. Ну ладно, продовжуємо. Для молодежі. Ось така бешка також продається на перший тиждень. Двудверка, люк на даху, 8999, 3-літровий бензин, автомат 11-го року. Номер телефону побачили. Салон червоного кольору, безкаркасні. Ну, ось такий апаратик. Цікаво, також можете зателефонувати.
Якщо вам буде цікаво, ось така Шкода, є ось такий апаратик. Наша реєстрація. Шкода Фабія, 1 літр бензин, не фарбована, 18-го року, два номера телефона, 9800, машинка на автоматі. Свіжа по рокам, літровий двигун. Маємо ось такий апарат. Сітроенчик. Як вам оці вставки на дверях? Також наша реєстрація. Citroen C4 Cactus 18-го року, 67 заявленого, 11500. Так, що тут у нас? 1,2 бензин. 1,2 бензин по салону. Ось такий, да? Прикольні штучки. Ось такий по салону моніторчик. Кермо ось таке цікаве, да? Ткановий салончик. Апаратище. Я кажу, це повний піздець. Ось знайшли таку машинку. Нісанчик, Кашкай. На транзитних номерах, рідні диски, має протитуманки, червоний, чорний колір 13-го року, 13-14 експлуатація, пробіг, номер телефона побачили, ціна 11 900, дизель механіка 1,5, славнозвісний двигун К9К. Ось такий апаратик, пижик, також наша реєстрація. Якраз для нас. 16-го року, номер телефона, рідна фарба, 1,6 дизель, 508, 11700. В кузові універсал, відкритий. Що ми тут маємо? Ось такі сидіння, коробочка механіка, мультикермо, кермо як свіже, клімат-контроль, моніторчик, задні парктрони. Як вам? Opel Astra, білий колір, також у нас в універсалі, 1,6 дизель, 17-го року, номер телефона, завезена з Німеччини, 10. Коробочка, також механіка. Ось така вона по салону. Ну, салон як новий, можу вам сказати сміло. Opel Astra. На ось таких дисках вона. Чи має такі диски?
Volkswagen, Volkswagen. Бачите, шильдик. Ось такий Volkswagen, коротше кажучи, наша реєстрація. Людей турбувати не буду, погодка нельотна. 300, 2-літровий дизель, 7, 10915 року, номер телефона ви побачили. Вкруг ось такий. Буде цікаво, ви можете зателефонувати людині і поспілкуватися. Lexus Gazexus. Якщо вам цікаво придбати для себе Lexus, я не знаю, може, ваша мрія саме ось такий Lexus. Також наша реєстрація. Люк має. 7-го року гібрид 3.3 електроторг. Два номера телефона, Олег 10950. Маємо ось такий Lexus Gazexus. Мені подобається світлий колір салону. Що я вам можу сказати? Ось такий Lexus. Моніторчик, коробочка, підлокітники, шкіряний салончик. Lexus RX 400H. Ось наш апаратище Renault Stepway. Також наша реєстрація, біленький, на дисках, має протитуманки, нетонований, свіжий 21-го року. Літровий, 9700, номер телефона. Номер телефона зачинений. Механіка, ткановий салончик. Що там у нас? О, відкрили, клас. Передні склопідйомники, ось таке кермо. Да. Ну, все дуже просто. Сів, сів, оп, поїхав по своїх справах. На базар. Kia. Kia, наша реєстрація, люди оглядають. Кузов хетчбек. Може, для жіночки покупають, коротше кажучи. Ну, дивіться, 15-го року, номер телефону 108 заявленого, дизель 1.6 на автоматі, 11500. Ось така Kia, людину не будемо знімати, щоб вона там не стіснялась.
Снимайте, не
Да, ось так. Ось така Kia.
Это самая полная комплектация, которая была.
Якщо людина не придбає, ви можете зателефонувати і поспілкуватися.
Тут есть климат, контроль.
Поки люди відійшли, показуємо її по салону. Дивіться, ось така вона, да? О, вся така блищить на автоматі. Так, авторські права. Ладно, ось така Kia.
Знаємо, да, такий апарат? Третій міганчик 13-го року, 9500, 1,5. 184 заявлений пробіг. Номер телефончика по салончику. Bose комплектація, шестиступка, монітор, вставками салончик. Ось таке кермо, 4 склопідйомники. Ну, мабуть, його, не хочу так казати, але так кажуть, кожна собака знає. Пижик якраз попадає в нашу цінову категорію, біленький. На ось таких свіженьких номерах, дивіться, красивенький. Свіжий по рокам 18-го року, номер телефончика, телефонуйте, 1,5 дизельок механіка, 10900. Машинка продається по салончику. Бачите, яка вона. Ось такий салончик ткановий. Цікаве таке кермо. Гляньте, сучасний моніторчик. Ну і взагалі торпеда, да, така цікава. Механіка. Механіка. Дизель. Ось така вона. Так, ось такий апарат. Трошки не за нашою ціною, трошки дешевше. Але кажуть, що тут цікавий пробіг, цікава ціна, як для такого стану. Гольф Плюс. Гольф Плюс. Тут дивіться, куча документів. Ні біт не фарбовано 11-го року. Пробіг, кажуть, 126, 1,4, оригінал. Volkswagen Golf Plus 7950.
Ну ось тюг, дивися, у шостому місяці було 123 тисячі.
Ну там по документам люди вже самі побачать і розберуться. Заявлене 126, запам'ятайте. Ось такий. Ну по салону, да, отак. Відкрив салон, дивишся, дійсно, ну, гарний стан. Механіка, все як є. Якщо вам цікаво, ну, зателефонуйте, може хтось шукає саме Golf Plus 1,4 з малим пробігом. Ну, а там перевіряйте кожну машинку. Ось такий апаратик, Шкадарік. Наша реєстрація в такому обвесі. 12-го року 2-літровий дизель, автомат 11250, номер телефона. Цікаво. Має ось такі приколяхи. Не розумію, навіщо вони. Телефонуйте. Так, і ось вам апарат поруч. Toyota, да, Японія. Також наша реєстрація. 18-го року свіжак, гібрид, 1,5, електробензин, автомат, 12 аква, торг. Тому, якщо вам цікаво, також можете зателефонувати і поспілкуватися.
Toyota. Тойотка, наша реєстрація. Ось така Тойотка. 14-го року, пробіг, номер телефона, газ, бензин 2,5, 11500. 11500. Ось така вона Тойотка. Має ось такий салончик. Салончик, звісно, такий, як сказати, сліди експлуатації бросаються в очі. Ford Fusion. Також наша реєстрація. Білий колір, притонований, люк на даху 15-го року, комплектація Titanium, бензин автомат, 11100, номер телефона. Також цікаво, зателефонуйте. Що тут у нас? Да? Світлий колір салону шкіряний, ось таке кермо, моніторчик, автомат, підлокітник. Ну, як ото кажуть, я не шарю на 100%, но простий надійний двигун, кажуть, 2,5 атмосферний або популярний, який в Києві використовують під таксі, 2-літровий гібрид. Шкода Фабія ВРС. Ну, як вам зовнішній стан такої машини? 10. Автомат, 13 рік, номер телефона. Без підкрасів. Бензин. По салону. 4 склопідйомники. Ткановий салончик. Дивіться, який стан. Має ось таке кермо, коробочку автомат. Задні парктрони. Ну і, мабуть, тут буду знімати одним кадром, тому що всі ці машини попадають в категорію до 12, 9-12. Наприклад, ось такий Туран. Ага, ну трошки дорожче, ну з торгом може бути 12. 12300, 1,4, бензин, автомат, 13-го року, номер телефона заявленого 200.
Игоревич вас,
200. Ось такий він.
говорится,
Да?
запряг.
Ну, стан салону тут класний. Ну, цілий, можу сказати так.
Не, я понял, я просто вам отмаячил.
Так, переходимо до наступного.
О, туда шлагбаум.
Ось в такому кольорі.
Заезжают все на авто.
Ціна 11700 13-го року. Номер телефона без підкрасів, торг.
Знову повітряна тривога. Ось такий салончик має, да? Свіже кермо, коробочка автомат, моніторчик, клімат-контроль, підлокітник, автогум килимки, задні парктрони. Ось такий апаратіще. Так, переходимо до наступного. 12200, 185 заявленого, 1,4, оригінал, автомат. Є ось такі документи. По салону цей мені подобається більш за всіх. Дивіться. Ось такий салончик. Як вам? Ну, стан салону взагалі, ну, класний, дійсно класний. Оці вставки. І колір у нього прикольний. Ще один варіант. Всі мають транзитні номера. 11800 11 року, 160 заявленого, номер телефону. Всі автомат. І тут салон класний. Салон весь цілий. Тільки ось такі диски, не оригінал. Також задні парктрони є. Шостий гольф. Якщо вам не цікава Туран, ось такий шостий гольф маємо, да? Чорний колір. 10-11, номер телефона. Саха, Швейцарія, потужність 122. 10 штук. Бензин. По салону. По салону. Також салон ціленький. Свіже кермо, коробочка автомат, клімат-контроль, підлокітник, задній підлокітник. Салон повністю цілий, взагалі ніяких, можна сказати, подряпин. Нічого не бачимо. Також парктрони, фаркоп. Не бажаєте придбати фієсту? Дивіться, ось така фієста. 18-го року, 52 чистий, номер телефону, 1,6 бензин, 10 і 8. Вже на виході, машинка на автоматі. Вихожу і побачив таку фієсту. Дивіться, ну як нова, як нова. А салончик, а? Взагалі. Якщо вам буде цікаво, телефонуйте власнику, і ви можете стати Обладателем такої фієсти. Ще ось такий апарат є. Харківська реєстрація, Kia, в кузові універсал. Ну, зовнішній дуже приємна. Машинка на простих ковпаках, має протитуманки. 19-го року, офіціал, 1,4 бензин газ, не фарбована, 190 заявленого пробігу. 10 900. Як вам таке апаратище? Корея. 4 склопідйомника, Kia Ceed, ткановий салончик. Має мультикермо, маленький монітор. Ну, всі приколяхи, на коробочці автомат. Як вам? Задній ряд притонований. Ось така вона. Так, ось такий Citroen, дивіться, також наша реєстрація. Машинка має протитуманки, машинка на простих ковпачках. Так. Ціна, значить, 9. Бензин, газ 1,6, офіціальний. 21-го року, 62 заявленого пробігу. Номер телефона побачили. Круг машинка тонована, має приємний колір. По салону все дуже просто. Ткановий салон, просте кермо, коробочка, механіка. Якось так. Ось вам задній ряд. Ну, дуже проста машинка з двигуном 1,6. Є задні парктрони. Ось такий шкадарик є. А5, білий колір, наша реєстрація. 12-13, заявлено 41 пробіг. Об'єм 1,8, нове авто. 10 777. Обмін, два номери телефона. Якщо вам цікаво, також можете зателефонувати. Як вам ціни? Зачинена. Ткановий салон, просте кермо, 4 склопідйомники, механіка. Парктрони задні відсутні. Ось така Тойотка є. Дивіться. Ту знімати не дали. 19-го року, 11900, Aqua Prius, 1,5 автомат гібрид, 4 літра на 100. Руслан. Цікаво, поспілкуйтесь з Русланом, і може вам зайде така Toyota. Ось такий апарат. Ну і поруч така Аква, тільки жовтенька. Ну. Ага, це вже не наша ціна, не підходить. Ну, давайте покажемо вам ось такий апарат. Майже 9, майже 9. Можна його показати. Нісанчик. Скло оригінал, Nissan Tiida, 1,5 Benz, автомат, 8900 торг, 12 року, пробіг, два номера телефона. Цікаво, телефонуйте. Коробочка автомат, просте кермо, сидіння з шкіряними вставками, 4 склопідйомники, там маленький екран. Ось такий апаратище. Мерседес в білому кольорі. Не бажаєте?
11.10, 85 пробігу, комплектація Limited, 2-літровий бензин, МБ B200, 9900 торг. Мабуть, зачинений. Да, зачинений. Світлий колір салону, 4 склопідйомники, коробочка автомат, клімат-контроль, маленький монітор, мультикермо, задні парктрони. Ось такий варік. Як вам? Nissan Скло, 9900 торг, мікро, 1,2 бензин автомат, 18-17, 36 заявленого, два номера телефона. Опа, також зачинений. Ну, ось такий, дивіться, як вам машинка. Для дівчини, да? Маленька, для міста, дуже буде економна. Ось такий екземпляр залітає. Як вам, може, є поціновувачі таких машин. Повний привід, 11500, 2,4 бензин, два номера телефона, 15 рік, 143 заявленого пробігу. Відкрита? Да, відкрита. Дивіться, нам пощастило. Відкрита машинка. Ось така вона, а? А, все, нічого страшного, вибачаюсь. Вибачаюсь. Трошки переплутав, думав, дядька каже, не можна знімати, а дядька каже, можна знімати. Коротше, машину я вам цю покажу. Все, йду на вихід. Більше нічого знімати. Луцький пірожок. Найпопулярніша машинка на сьогодні. І ось така, да? А ну давайте, чорна і та. Скло оригінал, ага, тут 9500, значить, ціна буде вже, може, і 9. І ось такий варіант. Так, 16-го року, 9900, 1,5, механіка, дизель, 160 заявленого пробігу. Limited комплектація, ткановий салончик, шестиступка, моніторчик. Якщо не подобається цей, дивіться, ось такий варіант, да? Самий, мабуть, простий. Механіка, моніторчик також є, так що не самий простий. Ткановий салон. Цікаво, є вибір. Ось такий Меган або ось такий Меган. Ну і маємо ось такий Renault Scenic. Renault Scenic, да? Також покажемо його. Так, ціна 11200 перехреслена, значить, ціна буде ще менше. 14-го року, телефонуйте, 1,5 К9К. Дизельовий Сценік.
Ось вам і всі варіанти, в принципі, да, які є тільки на базарі. Ось такий базар сьогодні. Ось такий базар. Ну, вам що, прокоментувати? Я думаю, що вам коментувати не потрібно. Чому так? Сьогодні для вас підзняв категорію 9-12. Якщо вам цікаво щось побачити інше в наступних відосах, напишіть, ну, які у вас є інтерес, що саме вам буде цікаво побачити. Хоча сьогодні думав поїхати в Білу Церкву, але. Всім мирного дня! Бережіть себе та свої родини.